Ось це наш під'їзд, перший поверх іспанський, наш другий, сходи і, друзі, є ліфт. Все крутецько. Це район Грау. Ось тут у нас вже музична школа, ось тут спортивний комплекс, де можна плавати, ходити в баню, займатися на тренажерах. Ось там далі цією вуличкою спортивне поле, де всі грають у футбола. Це чудовий район. Тут зупиняється у нас вже автобус, там ось далі Меркадона, де ось цей високий будинок, бачите. І напроти Меркадони у нас відразу госпіталь. І зараз покажу вам безпосередньо квартиру. Вона велика, сто метрів квадратних за сто дев'ятнадцять тисяч. Маємо велику вітальню. Квартира в гарному стані, має три кімнати і два санвузли. І зараз ми бачимо, це вітальня. Вона велика, вона зроблена такою літерою Г. Є кондиціонер. В принципі, по ремонту, ну, підфарбувати десь, да, треба буде. Але значних змін, ну, не потребує. Вікна, вікна в нас металеві. Вікна металеві, але вони в гарній якості, тому, ну, там обов'язково для заміни не підлягають. Це вже по вашому бажанню. Тобто це була вітальня. Бачите, вітальня має такі прикольні два входи. Перший і другий. Тобто взагалі можна зробити перепланування, оцю якось закрити, отут зробити ще кімнату. Тобто є е, місце для польоту фантазії. З, з вітальні маємо у нас відразу вхідна зона. Так, ось, бачите, <laughs> зайшли, показали. Тобто з вітальні ви відразу потрапляєте у залу. І далі у нас, ось так покажу, сюди наліво з, від, з вхідної двері е, вітальня, а направо у нас починається кімната і кухня. Йдемо по коридору і бачимо у нас з лівої сторони кухня. Кухня велика, в непоганому стані, тобто вона ще може служити. Бачимо, що тут електро, такі ще радянські, пам'ятаю. У нас була така електроплита. Але слухайте, це все мелочі, я кажу, це все можна замінити. Показую на стелю, яка у нас, і маємо такий, як завжди, в Іспанії ще хозблок. Хозблок, де у нас стоїть пральна машинка, є бойлер і за, а, все за склом. Тобто це не, не той варіант, коли воно все відкрите і провітрюється. Все за склом. Їдемо дивитися далі.
Тут у нас ще одна кімната, велика світла. Подивіться, скільки світла, великі вікна, а, високі стелі. Так, і тут є вихід на балкон. Ось свій ще один другий балкон. Персональний. Є. Чудово. Це дитячий майданчик з цієї сторони, тобто можна вийти погуляти з дітками, прогулятися. Класно. Їдемо далі. Це була кімната спальня номер один, напроти якої у нас знаходиться санвузол. Ви бачите, що тут така є малесенька ванночка малютка. А, ну, цю штучку можна буде замінити, тому що є проблема, але знову ж таки це все, як то кажуть, дрібниці. Ось так. Далі по сусідству у нас ще один санвузол, і тут вже він йде більший, теж, бачите, трошки, ну, це все можна такі речі замінити. Головне, що, в принципі, сама а, плитка в нормальному стані, її не обов'язково замінювати, вона може бути ще й служити. Можна перефарбувати тут ванна. Тут ванна. Всі двері в кімнатах в гарному стані, теж в, їх не обов'язково замінювати. Кімната номер два напроти другого санвузлу. Наразі тут стоїть дитяча маленька, маленьке ліжечко, але ну, це все можна прибрати. Є вмонтована шафа. Вид немає вікон в патіо. Друзі, немає, немає. Ось показую ще раз, що металеві у нас всі вікна, не металопластикові, а металеві. Ну і кімната номер три спальня. Теж вона велика, тут стоїть односпальне ліжко, але можна поставити велике двоспальне і буде всім достатньо місця. Велика, світла, класна простора. І у нас високі стелі. Тобто, друзі, повторюю, сто метрів квадратних, сто дев'ятнадцять тисяч, район Грау, квартира без патіо, поруч чудова класна інфраструктура і це зовсім близенько біля моря.